Тем, кто хочет, я считаю, должны быть созданы условия для переезда в Россию. И это было бы честно, это было бы в конце концов соответствовало бы тем принципам, которые мы приглашаем, в том числе в ходе проведения военной операции на Украине. И это было бы правильный пример и воодушевляющий пример для всех людей, для всех людей в России. У росіян що, такі величезні втрати, що вже немає яким поповнювати ряди своєї армії? чи як? Бо щось дуже таки на це схоже. Та давайте ж розберемося детальніше. Вітаю з вами. Я Інна Набок, А це проєкт з постукали. І сьогодні в моєму розпорядженні опинилися не тільки брехливі заяви рупорів Кремля, але й відомості, які викривають пропаганду і демонструють важкі часи для армії окупантів. І зараз розповім, чому. Але спочатку нагадую: не забувайте, що ваш зворотній зв'язок не тільки важливий для мене, бо я ж всі ваші коментарі читаю, але й для Ютубу. Тому щоб якомога більше людей побачили це відео, коментуйте його і залишайте вподобайки. Ну і давайте руйнувати фейки кремлівської пропаганди разом, щоб у них не було жодних шансів підривати нашу з вами віру у перемогу. Ну а тепер власне про окупантів. Отже, стало відомо, що й у них є проблеми. Вірніше, гарматного м'яса не дуже вже вистачає зараз армії Російської Федерації. Тож Росія оголосила новий рекрутинг африканців. Вочевидь, старі закінчуються. Не зібраємо. в'єтнамці, негри. एक yeah. जना <laughs> <laughs> तो <laughs> Держава-агресор значно активізувала кампанію з набору іноземних найманців для війни проти України. Йдеться про рекрутинг живої сили у Центральній Африці. Вербуванням африканців для їхньої участі у м'ясних штурмах на українській землі займається навіть спеціально створений підрозділ Міністерства оборони Росії. Найманці взаманюють стартовою грошовою виплатою у розмірі 2 тисячі доларів за підписання контракту, а потім обіцяють, щомісячне забезпечення у розмірі 2 тисячі 200 доларів. А ще медичне страхування, а також російський паспорт і для солдата, і для членів його сім'ї. Але потім і африканців Росія кидає і вони масово дезертирують з російської окупаційної армії. А ось ці списки та фото підтвердження, що і найманці Непалу, закріплені за військовою частиною 29328 збройних сил Російської Федерації, теж втікають з армії вбивць. Це спричинено величезними втратами і у м'ясних штурмах, ну і жорстоким ставленням московицьких польових командирів, включно із позасудовими стратами за відмову від виконання наказів йти на вірну смерть, ну а також не виплатою обіцяних грошей. Тим часом бункерний, як завжди, звітує, що у росіян все за планом, і потір нет. А ось цього разу ще й заявив, що московити успішно відбивають атаки найманців та інших диверсійних груп, які намагаються проникнути на територію боліт. Отмечу, що во многом благодаря решимости пограничників були сорваны неоднократні попытки прорыва на территорию Росії банд найомників, предателів і диверсіонних груп противника. Ті, Те, хто террористические рейды рейди на нашій землі, просчитались. встретили жесткий и суровый отпор. Уверен, что и впредь вы будете действовать так же смело и твердо в решении задач специальной военной операции. Эффективно координировать свою работу с другими подразделениями ФСБ, с частями армии и флота, с правоохранительными органами, с главами регионов и муниципальных образований. Конечно, опираться на поддержку людей, которые видят вас, своих надежных защитников. Звісно, це ніщо інше, як чергова словесна ріарея російського диктатора, ну щоб замилювати очі росіянам. До речі, вправно це роблять, відпрацьовуючи свої криваві рублі. Ну і звісно, його посіпаки, тобто пропагандисти, які коментують міжнародні поїздки Путіна, ну приміром в Китай, Білорусь і, зокрема, в Узбекистан. Расповедают ось такие байки. Сегодня этот визит именно в Узбекистан, мне кажется, это не случайно. Я бы, честно говоря, людям в Астане, мне кажется, посоветовал бы, конечно, они там сами с усами, но посоветовал бы задуматься о том, а почему именно так происходит. Да, Еще не, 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 произошло ли что-нибудь вот в эти вот так сказать, последние несколько лет, в том числе с точки зрения вот именно этой ситуации, когда вам что-то надо, спасайте нас, так сказать, да, мы помним недавние события, когда нам что-то надо, извини, подвинься, так сказать, да. Я считаю, что вот мы от этого, вот от этого, так сказать, ситуации должны в любом случае ходить. По поводу русских, ну, много лет говорю, в том числе на вашей программе, Владимир, да, Россия – это историческая родина русских, да, но нет у них другой родины. Но проявите вы честность по отношению к этим людям, да. В конце концов, я могу сказать, вот, значит, вопрос, а что, что, во что это упирается? Очень страшно сказать, что может быть программа по национальному признаку. Очень страшно, что можно сказать, что есть, может быть, программа репатриации по национальному признаку. Но у русских нет другой родины. Ну ні, тут да. скійда. Ну куди куди я не можуть вернутися, крім як в Росію? Як вам такі заяви? Це рупор Кремля Міхегів закликає усіх переїжджати на Росію, тобто тих, хто раніше проживав на території колишнього радянського союзу. І ось тут я теж повертаюся до початку випуску. Невже дійсно так сильно путіну не вистачає гарматного м'яса? Але давайте послухаємо, що ще наплів пропагандист є другої родини. Ну нету, так сказать, да. Вот, ну куда, куда и они могут вернуться, кроме как в Россию? Россия историческую ответственность за них несет. Потому что когда мы говорим вообще русский мир, вообще русский язык, вообще там где-то мы, конечно, сейчас будем защищать, а вот есть конкретные люди. И многие из тех людей, которые остались на постсоветском пространстве, ну, к сожалению, они стали заложниками местных этнократических режимов. Заложниками. Я неоднократно слышал от разных людей, что вот, мол, ну ты не понимаешь, это наш ресурс влияния. Какой ресурс влияния? Покажите, ну, мне это, прибалки, да, покажите мне это влияние. Когда вы хоть раз, так сказать, использовали этот ресурс влияния? Как? Каким, как, каким способом? Где он был? Чуть-чуть да? что там где-то в начале 90-х зашевелилось, как бы вы тут же взяли и сдали все это, слили как бы местным однократием. Тоже в обмен на хорошие отношения. Поэтому, ну слушайте, тем, кто хочет, я считаю, должны быть созданы условия для переезда в Россию. И это было бы честно, это было бы, в конце концов, соответствовало бы тем принципам, которые мы проглашаем, в том числе в ходе проведения военной операции на Украине. И это было бы правильный пример и воодушевляющий пример для всех людей, для всех людей в России. Кстати, по этому поводу, по поводу как бы вообще, а как и чем мы должны и можем отличаться от других. Вот в воскресенье в главном храме вооруженных сил... Да. Я ж кажу, їм просто треба кимось поповнювати лави своєї армії вбивць. Даремно ж і Міхеєв тут про СВО згадав. Тому коментуйте, залишайте вподобайки і поширюйте це відео, щоб усі люди, яких росіяни намагаються заманити у свої криваві лапи, побачили це і зробили висновки. Бо Росія це дно у нас. Uh... в семье проживает четверо детей, четверо несовершеннолетних. Нам дали удостоверение многодетной семьи. И вот социальный фонд вдруг решил, что на данный момент папа на СВО, они требуют, чтобы я ее исключила из состава семьи. Подавала на эти пособия. В этом году у меня два отказа уже идет от справки о доходах мужа. Супруга, так как он военнослужащий по контракту, не можем ее получить. По в данный момент в Здесь я буду находиться, ну, грубо говоря, до осени, пока не знаю сколько. Материнский, региональный материнский капитал не получается. Форм ждем уже пять месяцев. Вот от социального фонда пришли ответы, то есть они не учитывали, не учли наши обстоятельства, да, что вот так вот папа военный. То есть они считают, что ребенка должна исключить. Прежде всего, не хочется нарушать Право рібенка на проживання в сім'ї, а міра подіршки положена нашої сім'ї. І чому я постійно про це нагадую? Бо ваш зворотній зв'язок допомагає руйнувати не лише фейки кремлівської пропаганди, але й алгоритми Ютубу. Тому щоб це відео було в рекомендаціях, потрібно взаємодіяти з ним. Ну, а тим часом я ще й таку новину для вас маю. В Таджикистані відкрилася філія російського паспортно-візового центру. Тож тепер і громадяни Таджикистану зможуть заздалегідь пройти перевірки для міграції до Росії та переїхати на болота, ну щоб потім долучитися до армії вбивць. Ну або якщо, звісно, просто захочуть опинитися на дні цієї цивілізації. Бо саме туди її стрімко тягне очільник Кремля. Ну і, звісно, його рупори. Тобто пропагандисти. У них, до речі, зараз ще дуже підгорає через те, що їх не запросили на глобальний саміт миру у червні, Тож і бризкають жовчувати. Давайте почнемо з е, ідей е, по поводу мирної конференції. Тобто, треба зібратися, щось продумати, потім каким-то образом е, привлечь Росію, причому ніхто ни, ни, не понимає, яким. Вот как это будет? Если обсуждение изначально без русских, каким образом? Следовательно, вот что, русские скажут, О, очень хорошо, да, вы тут тоже собрались? Замечательно. Но ведь это же было сто лет назад. Да, в исполнении идейных предшественников. Ну, Центральная Рада именно же этим и занималась-то, по большому счету. Она пыталась Нав'язане своє рішення сделать, так сказать, єдиним для Росії. А у тебя всюду, от куда ни кинь. Такая дирка получается. Навіть не от баранки. Та й це ще не все. І тут Гаспарян вже не лише дно пробиває своїми заявами, а просто днище вже якесь. Ось послухайте. Хутаряне отчитываются, у них э, Минкульт же черные списки составляет, правда? Э, кого пускать, кого не пускать в страну, а национальная библиотека имени Ярослава Мудрого. Вот я прошу особенно обратить внимание на то, в честь кого названо это учреждение культуры. Так вот, это национальная библиотека имени Ярослава Мудрого организовала всеукраинскую акцию по изъятию книг из библиотек на русском языке. За два года свыше 17,7 миллионов позиций изъято. Вы понимаете, что хутор в своем культур-криге превзошел Геббельса. Мефистофель 20-го столетия в самом сладком сне не видел, извините, так, таких объемов изъятия. Ну, ладно, хорошо. То ж, Германия, у них тех гениев, как у дурака фантиков. Ну, есть чем заменить, хорошо, а вот хутор чем будет это замещать? Ну, вот изъяли они книги. Ну Що в бібліотеки пусті полки будуть стоять, і що туди, сканворди положат? Тим часом в іншій пропагандистській студії лунали заяви ще бриткіші. як вам підійдемо до границю Польщі, яка буде страна Ви пишіть, пожалуйста. Ми з вами будемо пити кофі на Крещатикі. і тоді подробніше об этом поговорим. Ось так, от Тож, ж, як бачите, на Москве шизофренія прогресує, а маразм міцніє. Тому усі ми з вами давайте підтримувати сили оборони і наближати перемогу, щоб вони вибили російську нечисть з нашої землі. Ну а хто постукає з на на болотах? Обов'язково розкажу у новому випуску. З вами була я Інна Набок. Тож бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.